Крок один. Архівуйте документи, зберіть усе, що підтверджує право власності: договори купівлі-продажу, свідоцтва про спадщину, техпаспорти, фото об'єкта, витяги з реєстрів і кадастрові номери. Зробіть цифрові копії, збережіть їх у хмарі, надрукуйте, надішліть собі на пошту. Крок два. Нотаріальна заява про втрату доступу. У ній зазначте адресу об'єкту, дату останнього володіння, обставини окупації або втрати контролю. Це юридичний доказ, що право не втрачене добровільно. Крок три. Моніторинг порушень. Шукайте об'єкти у відкритих джерелах. Оголошення про оренду або продаж, в телеграм-каналах тимчасово окупованих територій, фото, відео сусідів. Крок чотири. Подайте заяву до поліції або прокуратури, підстава стаття чотириста тридцять восьма Кримінального кодексу України. Це воєнні злочини, захоплення майна цивільних під час збройного конфлікту. Все це база для суду, компенсації майбутньої реституції.